У жовтні Анатолію Короткому мало б виповнитись п'ятдесят вісім років. Після відступу російських військ з Чернігівщини він добровольцем записався в тероборону, а згодом, без відома родичів, перейшов служити до Збройних сил на контракт. Розповідають знайомі Анатолія, двадцять другого вересня під Бахмутом він загинув. Заупокійне богослужіння відбулося у Новгород-Сіверському монастирі. Під стінами собору ветерани війни в Афганістані. Загиблий був у їх спілці. Чоловіки розповідають, сорок років тому з тієї війни Анатолій повернувся додому неушкодженим.
Те, що він служить на Донбасі, я узнав тільки від жінки, його буквально на тому тижні зустрілись на базарі, спитала, вона каже, так і так. Ну і це, мабуть, от через неділю зразу, через тиждень її така звістка, що людина загинула.
У Анатолія залишилось троє дітей. Наймолодшому дванадцять років. Старші син і донька служать у Збройних силах.
Син служить його там на війні, і, і дочка. І він туди, мабуть, пішов. Скоріше всього.
Новгород-сіверці проводжали Анатолія Короткого живим коридором, який тягнувся кілометр вздовж вулиці Майстренка. За кілька тижнів до загибелі чоловік повертався додому у відпустку. Перед від'їздом він сказав знайомій, що має погане передчуття.
Тамара говорит, навряд я уже вернусь, говорит. Да ты что, дурак? Ну, говорит, ну, говорит, говорит, дурак или что? Да не дурак, говорит. А мне предчувствие такое, говорит, я, наверное,
За словами Миколи Адаменка, двадцять другого вересня додому зателефонував друг Анатолія, з яким той служив в одному взводі і був в одному окопі.
говорит, говорит, а Толика уже нету. Говорит, как нет Толика? Говорит, нет, убил, говорит, я только сменился. А ты живой? Живой, говорит, я живой, мамка, говорит, я живой, говорит. Ну нету Толика, говорит. Ну, все там начали рыдать.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.